Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам огляд будинку вартістю 3600 доларів. Кожного дня ми робимо для вас нові огляди. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок в селі Клебань Тульчинського району Вінницької області. Будинок в доброму ставі. Загальна площа 80 квадратних метрів. Містить 3 кімнати. Цей цегляний будинок має твердопаливне опалення. У будинку залишаються деякі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки 30 соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Судячи з фото, будинок таки потребує деякого ремонту, але новий власник зможе сам облаштувати все на свій власний смак. Найближче місто знаходиться на відстані 10 кілометрів. Якщо ви маєте додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.